Чи реально придбати нерухомість в Україні, якщо зараз знаходишся за кордоном? Так, але є нюанси, які краще знати одразу. Це допоможе вам заощадити свій час, нерви, а в деяких випадках і гроші. Привіт! Я Сергій П'ятницький. Вже більше п'яти років займаюся нерухомістю. Є засновником агенції нерухомості RedWall в Одесі та регулярно ділюсь своєю експертизою на цьому YouTube каналі. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео, поставте лайк та напишіть, будь ласка, коментар для підтримки каналу та україномовного контенту про нерухомість. Дякую! За останні місяці ми вже провели декілька угод з нерухомістю, в яких покупці знаходились за межами України. Це були угоди як на первинному ринку, так і по вторинці. Цілі покупки також були абсолютно різні. Наприклад, купівля квартири батькам, які живуть і планують залишатися надалі в Україні. Придбання квартири як інвестиції, бо була вигідна ціна, та з метою збереження коштів. Купівля квартири для себе родиною, яка планує повертатися із-за кордону і надалі жити в Україні. Для кожного клієнта ми підбирали оптимальний спосіб покупки квартири. Але при цьому я помітив, що мало хто з покупців знає, чи можна взагалі купити квартиру, знаходячись за кордоном, як відбувається процес, чи можна купити дистанційно та які взагалі варіанти існують. Саме тому вирішив зробити для вас це відео, в якому розповім про все це детально. Отже, як буде відбуватися процес купівлі квартири, якщо покупець фізично знаходиться не в Україні? Перші етапи такі ж, як звичайно. По-перше, треба визначитись з критеріями пошуку. Наприклад, скільки потрібно кімнат, район міста, новобудова або вторинка та інші. Друге – це підібрати варіанти квартир під ваші критерії. Тобто це етап безпосередньо пошуку квартир. Цей етап, як і інші, ви можете легко віддати на аутсорс. Наприклад, ми в RedWall можемо зняти з вас все навантаження з пошуку, підбору, перевірки документів, тобто взяти на себе повну організацію та супровід угоди. Просто залишайте заявку в описі під відео. Ми зв'яжемося з вами, проконсультуємо та пройдемо разом з вами весь шлях від вибору квартири до підписання договору та отримання ключів. Наступний етап – це авансування або бронювання оптимального варіанту, який ви обрали. І нарешті залишається останній етап – підписання договору. Але якраз він в процесі купівлі є найбільш складним. Чому? Бо ми пам'ятаємо, що покупець фізично знаходиться в іншій країні. Давайте розберемося, як ви можете все ж завершити угоду, підписати договір та стати нарешті власником квартири в Україні, якщо ви знаходитесь зараз за кордоном. При цьому варіанти для купівлі в новобудові та на вторинному ринку будуть різні, тому розглянемо їх окремо. Отже, якщо ви знаходитесь за кордоном і плануєте придбати квартиру в новобудові, тобто у забудовника, у вас може бути чотири варіанти в залежності від забудовника.
Перший. Ви можете підписати договір віддалено. В цьому випадку договір надсилається вам електронною поштою. Ви його роздруковуєте, підписуєте та відправляєте забудовнику на електронну пошту скани або фото підписаного договору. Також кур'єром відправляєте оригінал. Забудовник зі своєї сторони підписує договір і передає його або агентству, або відправляє вам кур'єром. Після цього покупець вносить перший внесок. Другий варіант – це підписання договору за довіреністю. Покупець робить довіреність на родича або на іншу людину, якій довіряє, і яка буде мати право від його імені підписувати договір з забудовником, тобто підписати договір замість нього. В довіреності прописується, яку конкретну квартиру може купити довірена особа і за якою ціною. Третій варіант – покупка квартири родичам першої лінії споріднення. Батьки, діти, чоловік, дружина з подальшим переоформленням на вас. Цей варіант зручний тим, що у більшості забудовників переуступка на родичів першої лінії споріднення безкоштовна. Тобто можна спочатку оформити договір на вашого родича, а потім безплатно переоформити квартиру на вас. І четвертий варіант – авансування квартири та особисте придбання в Україні. Якщо ви плануєте або маєте можливість ненадовго приїхати в Україну найближчим часом, можна підготувати все для покупки віддалено, а підписати договір вже по приїзду в Україну. В цьому випадку вноситься аванс за квартиру на певний період і за вами, як за покупцем, на цей час зберігається ціна. До речі, нещодавно у своєму інстаграмі ми якраз розповідали детальніше про аванс на прикладі нашої клієнтки, яка, знаходячись за кордоном, за допомогою внесення авансу заощадила більше двох тисяч доларів. Приєднуйтесь до нас в інстаграм, там цікаво розповідаємо про нерухомість, перевіряємо, чи будують забудовники Одеси, аналізуємо ринок. Посилання на інстаграм є в описі під цим відео. Тепер розглянемо варіант, коли ви хочете купити квартиру на вторинці, перебуваючи за кордоном. Тут у вас буде не так багато можливостей, як у випадку купівлі квартири в новобудові. І з документами теж треба буде заморочитись більше. У випадку із вторинкою ви вже не можете підписати договір віддалено. А якщо вирішите оформити договір на когось з родичів, то переоформити його на себе безкоштовно не вдасться. Треба буде укласти договір дарування та додатково сплатити податки. Можна також, як і у випадку з купівлею в новобудові, особисто приїхати в Україну, якщо є така можливість, звісно. В цьому випадку можна організувати всі процеси та підготувати документи віддалено, щоб мінімізувати кількість часу, на яку потрібно буде приїхати. А от найбільш розповсюджений варіант при купівлі на вторинці – це купити віддалено за допомогою оформлення довіреності.
Зробити довіреність ви можете в українському консульстві в країні вашого перебування або скористатися послугами місцевого нотаріуса. В консульство краще записуватися заздалегідь, бо іноді черги можуть бути на кілька місяців. В разі отримання довіреності через нотаріуса треба буде її апостилювати або легалізувати, а потім додатково перевести в Україні. Як правило, це займає більше часу, ніж записатись та дочекатись своєї черги в консульстві. Взагалі, зі вторинкою варто пам'ятати про важливий нюанс. Придбання нерухомості на вторинці, на відміну від купівлі в новобудові, це нотаріальна угода. Вона потребує більше часу на підготовку, а саме на підготовку документів для проведення угоди. Тому, якщо ви вирішили придбати квартиру на вторинці, рекомендую вам почати саме з підготовки документів. Особливо, якщо ви офіційно знаходитесь у шлюбі, бо тоді вам треба буде додатково отримати у нотаріуса або в консульстві офіційну згоду на покупку нерухомості від своєї дружини або чоловіка. Це допоможе уникнути ситуацій, коли ви знайшли квартиру і готові її купувати, але продавець не готовий чекати місяць або більше, поки готуються ваші документи. В цьому відео не буду окремо зупинятися на списку документів, які обов'язково має підготувати покупець, якщо він знаходиться за кордоном. Але залишу список цих документів у себе в телеграм-каналі. Можете перейти на нього по ку ар-коду, який бачите на екрані, або за посиланням в описі під відео. Отже, я намагався максимально детально розказати вам про можливі варіанти придбання нерухомості в новобудові або на вторинці, якщо ви зараз знаходитесь за кордоном. Який саме варіант краще обрати, треба вирішувати окремо для кожного випадку. Якщо це питання для вас актуальне, ми допоможемо зробити процес купівлі нерухомості для вас максимально простим і зрозумілим. Залишайте заявку в описі під відео, підберемо квартири в Одесі під ваш бюджет. Складемо оптимальний покроковий план, щоб у вас було повне розуміння, що і в якому порядку треба зробити і які документи підготувати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково напишіть в коментарях, про яку тему вам цікаво було б дізнатися більше наступного разу, і бережіть себе. До зустрічі в нових відео!